Відомий тренер заявив про намір очолити «Динамо». Розкажемо, хто може замінити Шовковського. Заява представника киян після поразки від «Колоса», а також штраф за демарш головного тренера. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на динамівському секторі і сьогодні, власне, будемо говорити про наслідки третьої поспіль поразки киян у чемпіонаті України. Нагадаємо, що в суботу підопічні Шовковського знову оступилися, на цей раз у поєдинку із Ковалівським «Колосом». Зараз ми вам про все розкажемо, тем сьогодні є багато, ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект та підпишіться на канал. Дякую, поїхали! Ну і давайте безпосередньо до суботнього матчу повернемося, адже дії головного тренера після фінального свистка можуть мати для «Динамо» доволі негативні наслідки. Отож, як ви знаєте, Олександр Шовковський після програного матчу повністю проігнорував спілкування з пресою, зокрема флеш-інтерв'ю для офіційного транслятора, незважаючи на те, що це прописано у регламенті, а також журналістів у мікст-зоні. Більше деталей напередодні оприлюднили у студії У П Л Т Б. Владислав Шалота заявив наступне: Шовковський не прийшов у флеш-зону, він проігнорував нас. Володимир Звєров додав, що наставник киян просто зачинив двері у підтрибунне приміщення та пішов до автобуса без жодного слова. За такий демарш та ігнорування власних обов'язків передбачене покарання статтею п'ятдесят регламенту чемпіонату України, і в таких ситуаціях К Д К накладає на команду штраф. Раніше покарання було у діапазоні від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо дуже хочеться, то можна знайти для наставника і позитив, адже це був його сотий матч у якості, власне, тренера команди. сімдесят один поєдинок він провів у чемпіонаті України, двадцять три в Єврокубках і ще шість у національному кубку. одинадцять матчів було ще у статусі виконуючого обов'язків, а вісімдесят дев'ять вже у якості повноцінного головного тренера. Із цієї сотні під керівництвом Шовковського «Динамо» здобуло шістдесят одну перемогу, двадцять один раз зіграло в нічию та зазнало вісімнадцять поразок. Звичайно, після фінального свистка було дуже багато критики на адресу «Динамо», і напередодні у медіа вийшов директор медіадепартаменту Андрій Шахов і зробив дуже цікаву заяву, можливо, для того, аби частково взяти удар на себе, можливо, для того, аби частково відвернути, я не знаю, увагу від команди. Загалом, Загалом у своєму Фейсбук він написав наступні слова. Мабуть, в історії кожного клубу трапляються періоди, які хочеться швидше забути, переступити цей невдалий етап та йти далі. Напевно, сьогодні це стосується і нас. Конструктивна критика заслужена, конструктивна критика справедлива. Але давайте просто почекаємо, все погане колись закінчується. День змінює ніч, а перемоги змінюють поразки. Ось таку порцію філософії залишив у соцмережі Шахов.
Ну і, звичайно, багато інформації ходить і чуток, якихось і коментарів щодо потенційної відставки головного тренера Олександра Шовковського. І наразі є три варіанти розвитку подій. Давайте розпочнемо із першого. Як повідомляє проект «Татотаке», станом на сьогодні керівництво «Динамо» не має наміру звільняти головного тренера. Зміна наставника може статися лише взимку під час перерви у чемпіонаті і лише за умови того, що ситуація для «Динамо» не покращиться. Зауважили там і про те, що не зміниться особливо позиція Ігоря Суркіса навіть у випадку невдачі в четвер після Омонії. Другий варіант – це Максим Шацьких. Про це, власне, заявив сам легендарний для «Динамо» футболіст у коментарі для «Спортекспрес», заявивши наступне. З У П Л до мене поки що ніхто не звертався, але мені було би цікаво тут попрацювати, тому я чекаю на будь-які варіанти. Київське «Динамо», звичайно, для мене у пріоритеті, це зрозуміло і навіть не обговорюється. До слова, як вам такий варіант, напишіть у коментарі. Ну і третій можливий розвиток подій, про який інформує проект «Інсайди від Пасічника». За даними джерела, Шовковський залишиться головним тренером команди щонайменше до зими. Якщо столичний клуб не зуміє вийти до плей-офф Ліги конференцій та не покращить ситуацію на внутрішній арені, тоді відбудеться відставка. При цьому не лише Шовковського, а й його асистента Олега Гусєва, ім'я якого інколи згадується в контексті потенційно наступного тренера, без роботи тоді ж залишиться й Еміль Карас, який також є асистентом Олександра Володимировича. Попередньо відомо, що на заміну Сашо нині вже розглядають двох кандидатів. Це один українець та один іноземець. У цьому контексті вболівальники згадали ім'я польського наставника Мацея Кендзьорика, який відносно нещодавно доєднався до штабу «Динамо» і в коментарях активно прогнозують, що саме він може стати заміною для Шовковського. Як вам і такий варіант, також коментуйте. Ну що ж, друзі, а ось таким був наш сьогоднішній випуск. Такою була наша зустріч на динамівському секторі. Для того, аби ви не пропустили наступну, підписуйтесь на канал просто зараз. Можете ще й натискати на дзвіночок, тоді вам буде приходити сповіщення після кожного нового випуску. Дякую вам за увагу, дякую, що були з нами, залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.